Юля, Юль, как не видно?
Перший забіг, перші результати. Дебютний в цьому році етап обласних змагань з паркового орієнтування «Зелений стадіон» зібрав немало небагато більше 100 учасників не тільки з Херсона та області. До наших любителів побігати з картою та компасом приєдналися спортсмени з Вінниці, Одеси та Харкова. А все через проведення в Цюрупинську зборів збірної команди України.
Ребята приехали в Херсон, потому что здесь как бы сейчас и тепло, более нету снега, и в связи с тем, что аннексирован Крым, всегда сборы проводились в Крыму зимние, ну, сейчас нету такой возможности, и поэтому они проводятся в Херсоне. Ну, у нас очень много леса и хорошие карты, поэтому проводят сборы, ну, решили проводить сейчас в Херсонской области.
13 контрольних пунктів розташували на території парку імені Ленінського комсомолу. Аби дати орієнтувальникам після зимового перепочинку увійти в ритм змагань, їм полегшили задачу. Всім без винятку потрібно було пройти не заданий шлях, а за вибором. Тобто кожен міг прокласти напрямок, за яким йому було б зручно брати КП. Єдиною різницею була їх кількість. Так, група молодше 16 років на картці учасника компостером потрібно було зробити менше відміток, старшим, відповідно, більше. Контрольний час на роздуми та подолання дистанції – 45 хвилин. Найбільша кількість учасників була заявлена в групі хлопців 12 років. Їх зібралось аж 23. Вправнішими від усіх на першому етапі зеленого стадіону стали наші гості з Вінниці. На їх рахунку дві золотих, стільки ж срібних та одна бронзова медаль. Другу позицію обійняли цюрупинчани. У них два перших і така ж кількість третіх місць. Переможцями тут стали теж двоє – Тетяна Савченко, категорія Ж-18, та Станіслав Поляниця, Ч-21. Замикають трійку підопічні Ірини Васіної з Херсонського центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді. На їх рахунку одне перше, чотири других і одне третє місця. Єдину звитягу святкувала Юлія Ракша, група Ж-14. Наступного разу на старт спорторієнтувальники вийдуть 15 лютого. Їх міцність перевірять на території мікрорайону Корабел. Загалом цього року учасникам зелених забігів потрібно буде подолати, як завжди, 10 етапів. Та по сумі набраних балів 9 підбиватимуть підсумки. Окрім паркової місцевості, спортсмени випробують свої сили і на іншій.
Мы чуть изменили проведение зеленого стадиона. В этом году будет два этапа в лесу.
Тобто до этого все время было только парковое ориентирование в Херсоне. Теперь мы хотим, чтобы чуть-чуть по области оно развивалось. Будет один этап будет в квітні місяці, четвертый этап зеленого стадиона в Цюрупинске, и шестой этап уже будет Пролетарки.
В Цюрупинську на початку весни пройдуть і обласні змагання шестигодинного рогейну. Звідти найкращих буде відібрано до складу збірної команди України. Вони надалі й поборються за головні трофеї чемпіонатів Європи та світу.